О, спасибо, Хайді. Такі гарні ногті накрасила, нафарбувала. І так рівненько. Ну да, я вже давно фарбую. Все, готово. Дякую. Ой. Що ти падаєш, Хайді? Ой, та не знаю. Ой, я пішла. Подожди, поки хай щоб підсохнуть. Добре. Привіт. Привіт, тобі зробити ногті? Та-та. Давай йди. Все, спасибо. Будь ласка, а що ти така сумна? Та просто зараз же в мене роботи немає поки. І я не знаю, що мені цей. Ти ось ногті красиш. Ця. М. Ну, багато хто з чого робить. Катя вчить плавати, а я нічого не роблю. То ти можеш теж, якби я, тільки робити не ногті, а щось друге. Ну і що, наприклад? Ну, там зачіску чи макіяж. Точно, спасибо, я пішла тренуватися. Ем, будь ласка. Фу-фу. Ем, Так, зараз до мене наче має прийти поділка з другого дому. Добрий день, а я сюди попала? Я на манікюр записана. Да-да, сюди заходьте. Ой, а я хотіла ще запитати, у вас тут не роблять зачіски і там, ну, ще макіяжі, може, бо в мене не вистачає часу, щоб тут ще бігати, щоб мені зачіску, макіяж робили. А, ну, зараз я почекайте, спитаю. Ага, Роза, значить, зможеш. Ну, покажи там на комусь, як ти можеш заплести. Ладно, давайте. Давай. Ось все, бачиш, Вероніка трошки пелехата. Я не пелехата. Все равно. І зараз я швидко зможу їй прическу зробити.
Оп, і все, не- немає ні волосинки не стерчить. Ух ти, спасибо. Дякую. Да. І тобі більше треба світлими е, т- е, тінями фарбуватися. О, ну хорошо, спасибо. Будь ласка. Ой. Ну, то все нормально, ладно, давайте попробуємо. Давайте я вам нафарбую нігті. Давайте. І тут. Все. Готово. Вау, ви так гарно. Цей то буде зачіска. Да-да, йдіть туди. Так. Сідайте сюди. О, ну добре. І тут ви вимили голову, коли то сьогодні ранком мила останній раз. А, ну тут тільки ти- вам потрібно буде розчесати і перезаплести хвостик. Все, воно нормально. Зараз візьму тіні і нафарбую вам трішки очі. Так, ось готово. Блистять вони ж. І м, я, я забула, що маску потрібно. Маску? Да-да. А макіяж не стреться? Ні. Ну, давайте. Все знімайте. І дивіться в зеркало. Не знаю, чи гарно, бо я тільки перший день. Перший день, то воно ж взагалі гарно. Перший день і так гарно нафарбувати. Дякую, дякую, дякую. Ну, ну, будь ласка. Скільки вам дати? п'ятсот? Скільки? Тисячу гривень? Та не надо. Коротше, на тисячу ще Хайді і з Хайді поділися. Все, я пішла, поки в мене немає часу.
Ем, ну, спасибо, дякую. Хайді, ти поняла щось? Ні, а ти теж. Ага. Да. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш канал і нажимати на колокольчик, щоб не пропустити нові, самі цікаві серії. Пока-пока. Як ви вже здогадалися, мабуть, що оцю Лолу нову звати Вероніка. Пока-пока.